Всім привіт! Сьогодні ми говоримо таку тему, як Java Майнкрафт на телефоні, тому приступаємо. Ну, першим ділом хочу сказати таке. Зайти на Java Майнкрафт з телефону, ну, просто банально. Для цього потрібен лаунчер. М, Посилання на нього залишу в коментарях, в оп- в описі під відео. І зараз я скажу назву Pojav Launcher. Думаю, ви всі про нього знаєте, але просто не вмієте користуватися. Але зараз я вам все поясню просто як для чайників. От, ви зайшли в лаунчер. От, бачите, у вас все вилазить таке. Нажимаєте на, отут, на олівчик знизу. І тут вилазить ваш клієнт. Але у вас має по стандарту вилізти оцей клієнт. Але в мене є Optifine. На нього я зніму відео, як його встановити, я відео теж зніму. Тому нажимаєте на олівчик. Відкривається таке меню. Ви нажимаєте на візуалізатор і ставите Божий G L S чотири S. Java Runtime ставите Default. Тут можна вибрати керування, якщо ви його зробили. Тут обирати версію, тобі ж релізи, наприклад. Тут встановлені версії є, снапшоти, старі бети і альфи. У мене стоїть реліз один дванадцять два, тому нажимаємо "Зберегти". Все, воно збереглося. Але знову скажу, у вас буде по стандарту стояти це. Тут робите те саме просто. Потім нажимаєте кнопку "Зайшов". Нарешті, якщо ви хочете, наприклад, грати на одиночці, нажимаєте "Гра наодинці", "Створити світ" і тут робите. Але я покажу на прикладі серверу. Тому гра у мережі і заходжу на свій сервер. Ось я зайшов. Я чомусь помер, коли заходив, е, тому не знаю. Ось перша хатина, яку я будував, наприклад. Ну, все працює. Атака, ставлення блоків, щит. Ну, якось так. Також е, я вам забув сказати про такі налаштування в самому лаунчері, такі як відео та візуалізатор. Тут можете, наприклад, сам візуалізатор взяти, або ігнорувати виріз під фронталку, в кого є фронталка, не в тому місці, що треба. Роздільну здатність зменшити, але це не рекомендую взагалі. Умикнути режим постійної продуктивності і так далі. Але саме цікаве, що тут є, це інші параметри, перевірка бібліотек після завантаження та плечі косметика. Це берете прям сто відсотків, вам буде тільки краще. І оптимізація Java. Тут вибираєте Mender Runtime, аргументи запуску J V M і виділення пам'яті. Так лаунчер буде видавати більше F P S. Тому дякую за перегляд. До скорої.